У Гарварді, найдавнішому університеті США, українську мову викладають ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. А втім, якщо ще кілька років тому на курсі української було п'ять-шість студентів, рік тому вперше в історії закладу їхня кількість зросла втричі, розповіла президентка наукового товариства імені Шевченка у США Галина Гринь.
Наприклад, в Гарварді є новий викладач мови, і вже цього року п'ятнадцять студентів. Ну, це просто нечувано.
Української.
Окей, не на одному курсі, це і на трьох різних рівнях, але все одно це п'ятнадцять студентів мови, якого ж це цього ще ніколи не було.
Викладачка української в Гарварді Наталія Шпильова-Саїд каже, частина студентів, які зараз вивчають українську, виросли в діаспорі і знають основи мови, тож тепер хочуть опанувати її на вищому рівні. Є й такі студенти, які зацікавилися українською із початком повномасштабної війни, а деякі вивчали інші слов'янські мови, зокрема російську, але після вторгнення Росії в Україну вирішили змінити курс.
Це студенти, які також бажають досліджувати українське питання, вони надзвичайно цікавляться Україною. Для них Україна – це не лише країна, яка виборює, власне, зараз свою незалежність і виборює свою, своє існування, а також і країна, яка їх цікавить на такому доволі ґрунтовному, ґрунтовному рівні для їхніх професійних якихось планів. Це і дослідники, історія, література, культурологія, це і фінанси, економісти, які зацікавлені в тому, аби допомагати у відбудові України на майбутнє. Це і дипломати.
Наталія Шпильова-Саїд каже, деякі зі студентів у час війни подорожують в Україну, аби дізнатися більше. На лекціях разом із викладачкою вони читають новини і знайомляться з українською літературою та історією.
Ми використовуємо ось, використовуємо ось цей підручник «Яблуко», який, автором якого є Мар'яна Бурак, і сам підручник надрукований і підтриманий Українським католицьким університетом. Ось такі типові українські продукти. Це базовий рівень. Наприкінці року вони можуть студенти можуть розповісти про себе, про свої інтереси, про свої захоплення. На вищому рівні ми читаємо будь-що. Ми читаємо і сучасну літературу, ми читали вірші, наприклад, і Вікторії Амеліної, ми читали вірші Галини Крук, ми читали дописи, есеї Оксани Забужко, ми також читали Івана Багряного трохи.
Набір на новий навчальний рік у Гарварді поки триває, але на курс уже записалося дванадцять студентів. Викладачі української у США називають це успіхом. Історично лідерство серед слов'янських мов у США займає російська. Викладачка української, польської та російської мов в університеті Індіани та президентка Міжнародної асоціації викладачів української мови Софія Ашер каже, війна не вплинула на кількість студентів на курсі російської, адже її вивчення фінансується американським урядом і часто потрібне державним службовцям. Утім, переконує вона, підхід до викладання змінюється.
Російська, вона є однією з так званих critical languages, так? Це критичні мови, критичні для безпеки, так? Для, для безпеки країни. Студенти можуть вивчати арабську, китайську чи, чи, чи якусь іншу мову, яка теж є у цьому списку. Українська не належить до, до, до цих мов. Я думаю, що цей процес деколонізації, дерусифікації набагато активніше проходить у класах, такому, наприклад, як в моєму, так, тому що це українка, яка викладає російську мову, і, звичайно, не, неможливо, просто неможливо читати тексти про якісь красоти Москви.
На курсі української в університеті Індіана кількість студентів лишилася традиційною – менше десяти осіб. Утім, каже Софія Ашер, загалом у США ситуація з вивченням української покращується.
На даний е, час у нас є близько двадцяти університетів, так, які викладають українську мову. І е, ця цифра, вона збільшується, вона постійно збільшується, і е, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до прикладу, Каліфорнія, Берклі, у них почали викладати українську мову, так, теж Дартмутський коледж. Це престижні університети, які, здавалось, мали б викладати це набагато раніше. Коли ми говоримо про збільшення інтересу, так, це, це навіть якщо ми скажемо, що е, змінилось, збільшилось на сто відсотків, ми починаємо з дуже маленьких кількостей. І загалом зараз у Сполучених Штатах близько ста, я не думаю, що є двісті студентів, які е, слухають курси з української мови.
За словами викладачки, зараз лекції з української мови в університетах у США неможливі без теми війни. До розмов із американськими студентами під час лекцій вона залучає студентів з України.
Вони нам доповідали, що відбувається е, коли, після початку е, повномасштабної війни. Вони що, щотижня, о, щотижня приєднувалися, вони нам доповідали. Е, студентка приєдналась, приєднувалась, до прикладу, з, з, з плетіння сіток. Деколи ми просто мовчали, тому що дуже було, все було дуже емоційно. Так, і студенти, студенти теж склали, до прикладу, от наші студенти американські, вони запитували, яка музика стала зараз досить відомою чи популярною, чи набула якихось нових значень. І студенти нам склали список, дійсно, яка, яка музика зараз звучить.
У Держдепі США пообіцяли сприяти розвитку українознавчих програм в американських навчальних закладах, зокрема вивченню української мови. Викладачі кажуть, зараз це потрібно не лише Україні, але також є одним зі стратегічних інтересів США. Ірина Шинкаренко, Голос Америки.